Всіх вітаю, 6 лютого, понеділок, 8 ранку. Здогадалися, де я? Так, це Стокгольм. Тільки в одному місті у Швеції можна отак от встрягти. Не знаю, що там попереду, ми вже начебто проїхали всі такі моменти, де б не мало бути корків, але там, можливо, яка аварія, може якийсь швед невиспаний їхав на роботу і не туди повернув. Ой, коротше, такі справи. Добре, друзі, вирвемося зі Стокгольма, подивимося, що до чого, як у нас там з часом робиться, розповім вам сьогодні про свої плани. Все, погнали. Нарешті ми вирвалися з славного міста Стокгольм. Тепер ми їдемо просто по автомагістралі Е4. І немає пробок. Це чудово. Бачите. І, до речі, тут таке враження, що снігу нападало значно менше, ніж в тому Стокгольмі. Ну, таке буває. Як хмара зайшла, там покрутилося, не знаю, як вони там собі ті хмари їздять по небу. Ну, так буває, що тут є сніг, а далі немає. Хоча мало би бути логічніше, що якщо їдемо на північ, мало би бути більше снігу. Але ні, не завжди так. Ну добре, продовжуємо наш шлях. Нам ще до місця розвантаження 550 кілометрів і нагадую, розвантаження завтра на 10 годину, щоб не запізнитися. Так що газуємо. Газуємо, як дозволяє дорога і погода. Так, Sundsvall 236 кілометрів. В Sundsvall ми будемо сходити з цієї автомагістралі на дорогу Е14. От. Так що газуємо далі. Нам ще буквально годинка їзди і мусимо стати на паузу в 45 хвилин. Погодка просто ідеальна. Не хочу наврочити, але супер. Мені така подобається. Добре, друзі, їдемо далі, а вам гарного дня. Проїжджаємо місто Гавле, Гавлебро. Місто там, по правій стороні лишилося. Ось зараз проїдемо під цим навісиком. І за пару кілометрів вже ця автострада піде однополосна. Ну, часом буде дві полоси, щоб легковушки могли обійти фури, а в основному однополосна. Їдемо далі. Бачите, тут снігу ще менше. Дивно. Тиждень назад я їхав, то було навпаки. З порту ми виїжджали, снігу не було, а тут було вже починало з'являтися. А тепер картина кардинально протилежна. Ну добре. Газуємо далі. Все чудово, сонечко світить, їдемо.
Друзі, до речі, в нас юбілей 200 тисяч. Ми вже перешагнули відмітку в 200 тисяч. Чудово. Ластівка рухається далі. Вона себе показала супер за ці кілометри. Жодних поломок, нічого. Так що ми нею задоволені. З'їжджаємо з автомагістралі на паузу. Зараз 45 хвилин відстоїмо і полетимо далі. Ми тут уже були, може пам'ятаєте, то небо. Це там, де весь паркінг був застелений льодом і у ямах.
Чергувати. Через 180 метрів тримайтеся ліворуч по головній дорозі.
Я думаю, що ситуація сильно не помінялася за тиждень, але немає жодної машини.
Потім тримайтеся праворуч.
Прикольно. Але ми станемо отам прямо.
Тримайтеся ліворуч по головній дорозі. Потім тримайтеся праворуч.
Там, в принципі, більш вигідніше місце для виїзду. Тун-тун, отут десь станемо. Все, братики, відстояли ми 45 хвилин паузу тут на паркінгу. Вибрались на Е4 автомагістраль, їдемо далі. Полетіли. Ова, бачите, літак. Гордість Швеції, концерн САП. Виробляє вантажівки, військову техніку, літаки. Коротше, круто. Я якось проїжджав біля їхнього заводу, то там літаки взлітали. Прикольно так було. Там у нього знак стоп, бачу, виконали на 5 балів. Як їхали, так і поїхали. Ну, ми його не будемо обходити, бо я думаю, що він зараз набере швидкість і поїде швидше нас, так що трошки пригальмуємо. Добре, їдемо далі. Погодка просто пушка. Не хочеться навіть наврочити. Так, наступне місто Sundsvall на нашій мапі. Зараз ми тут за 2 кілометри будемо тікати на дорогу Е14. Покидати автомагістраль Е4, дякуємо їй, чудово, почищена, сухенька, місцями не сухенька, але не слизька, все супер. Так, зараз їдемо на Е14, 225 з'їзд. Передмістя Sundsvall, зараз тут буде кілька світлофорчиків, обмеження швидкості 50, ну тут і 40 є. Коротше. Одне з небагатьох місць, де ми можемо побачити, що життя. Отак в основному, що автомагістраль. Нічого там, по суті, і не видно.
О! Вимушена зупиночка, бо захотів до туалету. Та й заодно 15 хвилин паузи можна відстояти і їхати далі. Що там у нас дорога, каже? Ну таке. Таке, нормально. Буває гірше. Добре. Зараз відстоїмо паузу, поїдемо далі. Продовжуємо рух по дорозі Е14 в сторону Норвегії, Тронхейма, місто такого. І що цікаво, ну, зараз -1, а щойно був 0. А потепліло з -4. Тобто, це або ми просто в'їхали в якусь теплу зону, зараз з неї вийдемо, або йде потепління. Ну, в будь-якому випадку дорога не слизька, з-під коліс летить ця рідина, яка от сольова, цей розчин. Це значить максимально розслаблені булки. От. Так що продовжуємо рух далі. Нам ще 93 км до паркінгу і 135 до місця вивантаження. От. Але прикольно все ж таки без 15 4. І бачите, ще фактично білий день. Пам'ятаю, на початку осені, вже на початок, ой, не початок осені, кінець осені, початок зими. В цей час вже була темна-темна ніч. Так воно якось гнітило. То зараз прикольно, бачите. Майже білий день. Вже десь потемніє без 25. От. Добре, продовжуємо рух. Нам ще 76 км до паркінга, але ми ще повинні будемо 30 хвилин паузи відстояти. Бо не дамо ради доїхати. При дозволених максимальних 4 години 30 хвилин їзди без перерви, у нас 4 години 29 хвилин. Я став тут в карманчику. Там хоча знак є, що стоянка заборонена, але коли в нас немає часу їзди, зазвичай далекобійників це мало хвилює. Нам потрібно десь стати. Ось, так що ще півгодинки паузи відстоїмо і доїдемо вже до паркінгу, на якому будемо ночувати. А до нього ще 33 кілометри. Окей. Всім доброго раночку. 7 лютого, вівторок, і нам лишається 44 кілометри до місця вигрузки.
До того місця, до якого ми вчора цілий день їхали. І сьогодні побачимо, куди це ми їдемо. Я дуже переживаю, бо там останні буквально там 8-10 кілометрів там якась дорога безім'янна. І ну, якщо вона почищена від снігу і там немає дуже багато горбів, схилів, то все буде супер. Ну добре, побачимо. Що гадати і думати, приїдемо на місце, побачимо. Все, полетіли. Зацініть, друзі, як сходить сонце позаду нас і освітлює трошки цього ялиночки. А ні, ялинки поїхали повз нас. Ну що, кульмінаційний момент. За 350 метрів поворот ліворуч на ту дорогу без імені. Зараз ще раз переконаємося, що то вона. Так, то вона, бо тут, знаєте, таке не там повернув і ти попав. Тан-таран-тан-тан. Ну що, має тут бути якийсь указатель, автобан. О, тут навіть парковочка ніби є.
Через 50 метрів поверніть ліворуч.
Сюди. Ну, початок не такий вже й поганий. Аби вужче вона стала, ну то фігня. Їдемо далі, побачимо, що там. Оцей от момент, бачите, тут такий поворот 90 градусів, ну, і він на підйомі, то от мене цей момент більше всього хвилює.
Ви перевищуєте дозволену швидкість.
Зараз, ну, будемо його проїжджати, я вам покажу. Ну, ось ніби він почався, цей підйом. Дев'ята передача, ручний режим, щоб коробка не переключилася на якусь іншу передачу. І в принципі. А, тут головне не перебрати і прямо не поїхати. Там можна вже включити автомат, бо вона по інерції вискочить. <clears throat> Не такий він цей страшний підйом, як здавався. Може, то ще не все. Ось коли я буду їхати назад, оцей момент. Бачите, тут поворот, а я назад буду вже пустий їхати. Завжди, коли їдеш по якійсь дорозі, і ти знаєш, що ти будеш по ній вертатися назад, ти всі ці підйоми дивишся. Бо на пусто їхати це вже зовсім тяжче і важче. Окей, їдемо далі. Ну ось, 850 метрів лишається до точки, яку нам вказала та людина, яка чекає вантаж. Це має бути ферма.
Ось, я дивився по Google Maps, там справа зліва має бути ферма. Ну, а назад буде їхати дуже цікаво. Ну, мене мучає просто два питання, тих два підйоми, чи ми їх возьмемо, чи ні на пусто. Але я думаю, що має бути все добре. У нас чудова зимня гума, хоча ми й пусті, але перемкнемося на ручний режим коробки, тапок в пол, має вилетіти ластівка. Он де ті чани стоять, чи що, то тут нас і чекають. Все, друзі, до наступного включення. Дякую, що були з нами. Це Швеція, околиці Ostersund, північ. Удачі, тримайтеся. Все, друзі, вон та ферма, де я розгрузився. Ми тепер їдемо на пусту. Значить, ця, як її? Стратегія їзди така. Всі підйоми беруться інерцією, накатом на швидкості. Бо так як машина наша стала пуста, тепер на ведучу вісь нічого не дали, по суті. Ну, крім ваги прицепа. Але того теж недостатньо. Так, ще нам 2,5 кілометра до широкої дороги. Якась там 300, я вже забув. А поки що наше щастя, що нам не попадаються зустрічні автомобілі. Не дай Бог вантажівка би попалася, то було б проблематично з нею роз'їхатися. Та й легковушка нам, в принципі, тут не потрібна, бо ми тут можемо використовувати всю ширину дороги. Ну, тут я вже, здається, не пам'ятаю якихось підйомів, на які б ми не могли виїхати. А, зараз буде. По-моєму, зараз буде. Ось за цим поворотом. Ну, що там? Волю в кулак, газ в підлогу. Ну, акуратно газ в підлогу. Вон, бачите. <clears throat> У мене аж в такі моменти завжди в роті пересихає. Ось цей підйом.
Ви перевищуєте дозволену швидкість.
Але ідеально. Навіть антибукс не ввімкнувся. Тобто колеса не буксували. А в поворотах завжди треба витормажуватись, бо невідомо, чи є машина зустрічна. От. Так, ну нам ще трошечки. Ну, кілометрів 30 лишилося до прочищеної, полятої дороги є 14. Вертаємось, друзі, назад до міста Sundsvall, до четвертої автомагістралі, там ми будемо вантажитися.
Перевищуєте
Там у нас вже є вантаж.
Так, друзі, той трактор нам як кістка в горлі. Там, типу, ніби треба розгон набирати, а там трактор. Може, він нас побачить. Побачить і трошки посунеться, бо він нам зовсім не в тему. Давай, брате, посунь ту чудову техніку. Він нас не бачить ніхіра. Братух. Він реально в зеркало не дивиться. Та подивись ти на нас, довбень. Цим тракторам він по барабану, він достав, там і поїхав. Це якийсь. Це він. От. Тракторист. Усьо, друзі. Вибралися ми до дороги Е14 Ostersund. Далі вона вже піде ліпша. Зараз ми десь станемо на паркінг, приведемо себе в порядок, бо я і штани забруднив. І поїдемо далі. Так що до наступних включень. Ні, почекаємо. Все, удачі і гарного дня.